Опубліковано дані Організації Об'єднаних Націй, згідно яких протягом липня місяця лише військовослужбовців на Східному фронті в Україні загинуло 27 осіб. Це без складу добровольчих батальйонів. Отже, головним чинником, який мав би визначати ситуацію внутрішньополітичну і зовнішньополітичну в нашій країні, мала б стати війна. Але саме війна демонструє нам вивітрювання, зникнення інституційних спроможностей української держави. Тобто от те, як влада рефлексує війну, показує, наскільки ця влада направду є відповідальною навіть не з точки зору стратегії суспільного розвитку, а бодай поточної ситуації. На тлі цієї війни ми мали б говорити в підсумках сезону про те, що у нас протягом сезону змінився уряд. Направду, уряд не змінився, тому що уряд Гройсмана продовжує ту саму політику, яку здійснював і уряд Яценюка, надто в соціально-економічній сфері. Парламент пішов на канікули, не виконавши свого основного обов'язку в бюджетному процесі. Уряд вніс 24 червня проект бюджетної резолюції, парламент його не розглянув. Таким чином, на наступній сесії ми ще не вступаємо в бюджетний процес, хоча б мали в нього вступити згідно закону. Про коаліцію, товариство, ми не маємо жодних підстав говорити про існування коаліції. Коаліція у нас формується індивідуально, і в ній має бути 226 народних депутатів щонайменше. Маємо 223. Пан Парубій на своїй підсумковій прес-конференції сказав, що це не його справа пред'явити суспільству список тих, хто відповідає за уряд і за його політику. На цьому ж тлі у нас продовжується зростання тарифів. І коли тут говорили про те, що партія «Батьківщина» набирає от, в порівнянні з усіма іншими, вона перетворюється на такий от екстремум, да, тобто на виразного політичного лідера, то у цього результату є абсолютно зрозумілі підвалини, підґрунтя. Це відповідність суспільним очікуванням тих пропозицій, які «Батьківщина» намагається вносити у Верховній Раді, хоча в неї найменша фракція в цьому парламенті, звичайно, домагатися результату їй складно. Проте уряд все-таки вніс законопроект, один в один переписаний законопроект Юлії Тимошенко про скасування податку, часткове скасування податку на пенсії, і цього все-таки вдалося домогтися. Питання тарифів залишається актуальним, і його доведеться домагатися і надалі. Ми в неділю провели дочасні вибори у 7 округах до Верховної Ради. Вибори відбулися. Це, до речі, великий плюс з точки зору все-таки відтворення влади через електоральні механізми, а не через механізми Майдану. Отже, в 7 округах, в двох Перемогли висуванці партії «Укроп», але вони не є парламентською фракцією. Вдвох перемогла з переконливим результатом партія «Батьківщина», і це єдина з політичних партій, які представлені в парламенті саме партійними фракціями, яка за підсумками цих виборів наростила результат. Отже, ми бачимо збіг соціологічних досліджень їхніх результатів зі збігом електоральних уподобань, що теж, очевидно, є позитивом. Проте ми розуміємо, що дочасні вибори справді за ось цим законом, я тут згодний з колегами, за тим законом, який є зараз, принципово якісного складу парламенту не змінять. Отже, коли ми говоримо про необхідність дочасних виборів, а на мою думку, це може бути єдиним виходом для президента Порошенка, якщо ми говоримо про дочасні вибори, то треба все-таки домовлятися про зміну закону про вибори і бодай приймати його на тій же самій пропорційній основі, на якій у нас зараз функціонують місцеві ради. Все-таки от політичні партії більшими є суб'єктами місцевої політики, ніж політики центральної, саме через оцю мажоритарну складову, тому що ті самі вибори, будь то в Чернігові чи в інших територіях України, показали все-таки, що нікуди не подівся підкуп виборців і вся інша виборча корупція. Коротко щодо зовнішньої політики. Шановне товариство, ну не можна говорити, що саміт у Варшаві був для України вдалим. Найбільша вдача там полягає в тому, що Україну туди взагалі запросили. Де план дій щодо членства? Ви пам'ятаєте, Грузія його отримала. НАТО там принциповий момент. Вони чітко отримали час, коли вони його отримають. Грузія, НАТО зняло принципову позицію, територіальний конфлікт. Тобто тепер країни можуть вступати, маючи проблеми з цілісністю території. Де план щодо членства в НАТО України? Українська делегація вже так питання не ставила. Про судову реформу. Ви бачите, як зараз судді в передчутті свого самоврядування, а чинність цих змін настане лише в вересні місяці, вони вже зараз приймають рішення, ну от, припустимо, щодо поновлення людей на роботі, які підлягають люстрації. Ми бачимо, що суди навіть скасовували постанови Верховної Ради. Тому от ця еклектична, розсинхронізована в часі конституційна реформа, направду вона підвищує інституційну неспроможність держави, а не ліквідує її. Тому я б теж це не відносив до якихось позитивів влади. Попри те, якими похмурими фарбами я не малював би ці обставини, але що все-таки нас певною мірою рятує? От коли ми говоримо про те, що держава залишає сектори своєї відповідальності, то вони не залишаються безхозними. Суспільство потроху займає ті позиції, від яких відмовляється держава. Ну, самий яскравий приклад – це волонтерський рух. Про добровольчий рух я вже так сказати не можу, тому що ми бачимо, як він використовується в політичних цілях абсолютно конкретних осіб Уряді Володимира Гройсмана. Нас чекає дуже бурхлива осінь. Якщо ми не досягнемо консенсусу в парламенті з питань тих самих тарифів, індексації пенсій, якщо далі буде продовжуватися політика, коли залазять уже в заощадження, навіть не в доходи, в заощадження громадян, ми матимемо дуже серйозні силові ситуації на вулицях столиці. Але сподіваюся, що здоровий глузд, і передусім це йдеться про главу держави, все-таки переможе, і в нас буде шанс уникнути силового протистояння. Дякую.